Завдяки слов'янській фільтрувальній станції у селищі Донецьке щодня споживачі частини північного регіону Донеччини отримують сто тисяч метрів кубічних питної води. На цій фільтрувальній станції номер два річна вода проходить очистку і потім подається у Слов'янськ, Костянтинівку, Краматорськ та Дружківку. Вода з Сіверського Дінця проходить всі етапи очищення, а потім і перевірку на якість. І вже після всіх процедур завдяки цим насосам потрапляє у крани мешканців прилеглих міст.
Качество воды, да, именно.
Та вода, которая поступает к нам на очистку, на наши очистные сооружения, вода, которая берется с Донца, вода, которая берется со скважин, с подземного источника. Все это мы все делаем анализы. Ежедневный контроль идет по химпоказателям и бак-показателям.
З початком військових дій справи підприємства погіршилися. З'явилася заборгованість перед працівниками. Втім, якщо раніше вона складала чотири місяці, наразі тільки один.
В нынешнем финансовом положении, очень тяжелом для нас, то есть у нас э, не хватает денег на выплату заработной платы полностью, поэтому у нас есть э, задержка небольшая.
Прибутків підприємства вистачає лише на найнеобхідніше. Бракує фінансів навіть на закупівлю таких необхідних коагулянтів для очищення води.
Это сильная химия.
З цим вже протягом двох останніх років допомагає Міжнародний Червоний Хрест.
В виде помощи мы получили пока сорок тонн коагулянта и одну тонну флокулянта органического для очистки воды. Это достаточно большой объем и очень большая помощь в нынешнем финансовом положении нашего предприятия.
Директор фільтрувальної станції каже, навіть не знає, що б робили без підтримки міжнародних організацій, таких як «Людина у біді», ЮНІСЕФ та інші.
Компания «Вода Донбасса» перед энергетиками за
Зверталися до обласного керівництва, але допомоги не отримали.
загрузка, а потом кварцы выписаны специально. Проект про ЮНИСЕФ у нас постоянно помогает по приобретению жидкого хлора. Международный Красный Крест периодически помогает нам в приобретении коагулянта и флокулянта, то есть реагентов для очистки. Ну и «Человек в беде» помогает нам приобретением, может быть, какого-то э, очень необходимого оборудования для того, чтобы процесс э, э, очистки и вообще подачи воды, он не прекращался.
До того ж, постійно про себе нагадує аварійна частина водогону. Тільки у травні було шість аварій, а через останній прорив без води залишилися декілька міст. У поганому стані двадцять кілометрів труби, з них п'ятсот двадцять метрів обіцяє оновити ЮНІСЕФ. Від невідремонтованої частини доведеться чекати неприємних сюрпризів і надалі.